Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Раді вітати вас на нашому каналі. Всім доброго, прекрасного, мирного раночку. І всього самого-самого найкращого. У нас сніданок. На вулиці морозець. Без опадів. Так що можна вважати, що сьогодні прекрасна погода. І ми їмо вітамінчики. Хтось уже поснідав, встиг покупатися. Сидить, сушиться, чистить свої пір'ячка, а хтось у нас іще доїдає якось ці ненажери. В своїх попередніх відеороликах я вам розказував про те, що в такий ось період обов'язково птицю підгодовувати різними смаколиками, різними вітамінками, не тільки різновидами зерна, але включати в їхній раціон сухе зелене сіно, різні овочі, можливо, хтось багатий на яблука, також можете їм давати для того, щоб вони їх їли. Ось дивіться, я іще кормовий буряк і гарбузу тру їм, мішаю в кашу і окремо іще їм даю капусту і кабак розрізаю, ось гарбузи, кладу їм по всій території, де вони гуляють, де вони бігають. І дивіться, як вони його поїдають. Розрізаю просто навпіл або на чотири частини, і вони з великим задоволенням його з'їдають. Ще прилітають до нас дуже породисті горобці. Окрем, окремий вид, окрема селекція. Так що, може, комусь треба. Я вже пропонував, але не всі погодились, не всім треба, так що можете звертатися. Горобці у нас є. Ось дивіться, щось там собі в сіні шукають, гуси підбирають гарно сіно, качки також. Ось бачите, як молоді мускуси їдять сіно. І з великим задоволенням вони їдять гарбузи. А ось наші чубатурки. Уже понаїдалися. Тільки ходять грязні, загрязнили свої животики, бо купаються в болоті.
Більше всього сіно полюбляють індики і гуси. Ну а капусту, гарбузи їдять усі. Так що якщо у вас є гарбузи, сіно, зайва капуста, ми збирали і на полі капусту після того, як вирізали. Залишаються або маленькі головки, або багато зеленого листя. Воно гарно зберігається, якщо його правильно зберігати, і можна потім іще пів зими годувати птицю і насичати її різними вітамінами. Коли даєш капусту, можна не давати сірку. Наша чубата чорна парочка. Ось такі руанські красиві качки. Всі прийшли похизуватися перед камерою, щоб могли їх добре роздивитися і добре побачити.
Ранок на подвір'ї розпочався. Кури кричать, качки кахкають, індики вже закриті. Вони вже зранку прогулялися, пробіглися і тепер будуть сидіти закриті до тієї пори, поки не випускати їх і не пасти. Такі ось у нас процедури з нашим господарством. Зранку, якщо є можливість, обов'язково їдять вони мішанки. Це у нас запарена дерть, кукуруза, пшениця, ячмінь, макуха, різні мучки, гречана мучка, горохова мучка. Все перемішується, запарюється. Коли вона вже охолоне, додається туди рибний жир, який потрібен обов'язково взимку, коли мало сонця. Додається туди кальцій, можете додати сірку, хтось додає м'ясне і рибне борошно, і птиця це все з великим задоволенням поїдає. Ну а потім цілий день вони їдять сіно, якщо не пасуться, кабаки, гарбузи, хто як називає, і чекають вечора. Увечері обов'язково ціле зерно – це пшениця, ячмінь і трішки кукурудзи ще додаю, тому що є ще з ними молодняк. Коли вже поділяться вони всі по сім'ях, тоді кукурудза трішечки зменшиться. І стосовно ще варених овочів, багато хто запитує, чи можна давати варену картошку. Звичайно, можна. Вона зменшує набагато обсяг зернових, що дає можливість трішечки зекономити. Так що можете давати варену картоплю, Робити на основі картоплі різні мішанки. Також, в кого є можливість додати в ці мішанки сироватку, робити їх на сироватці, це теж дуже і дуже великий плюс. Або просто давати птиці сироватку пити як воду. Але не у всіх птиця навчена сироватку пити в чистому вигляді, тому краще робити мішанки на основі сироватки, якщо вона у вас є. Лишнім це не буде. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, насолоджуйтесь життям, цінуйте життя. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, не пропускайте наші нові відео і залишайтеся з нами. Всім всього самого-самого найкращого і до нових зустрічей. І ти щось розказувала, да? Так дивишся з-під свого чуба. Красунька. Топ-топ, потопала. І ми десь топаємо. У кожного свої якісь завдання. Хтось кудись топає, хтось уже відпочиває, хтось пір'ячко чистить. Ось такі наші пернаті.